Школярі разом з батьками Луцького ліцею № 27 влаштували благодійний ярмарок, щоб допомогти українським воїнам. Збирали гроші на антидронову рушницю, розповіла директорка закладу Вероніка Захарчук. 15-річна Дарина Савчук разом з однокласниками продає домашню випічку.
Ось це наш стіл святковий. Ми тут все в основному власноруч готували. Батьки в деякій мірі допомагали. В наш час це дуже є важливим. Якби не військові і не наша допомога, то, напевно, ми б сьогодні не зустрілися у стінах нашого ліцею.
Перші наші заробітки.
Мама другокласника Тетяна Денисюк каже, своїм прикладом показують дітям, як долучатися до добрих справ.
Благодійністю ми направляємо кошти на допомогу, і дітки до цього долучаються, їм дуже цікаво.
Я от спік такий чизкейк, вже все розкупили. Раді віддати ці всі кошти, які ми зробили на ЗСУ, щоб підтримати нашу країну.
Треба донатити більше армії, більше грошей потрібно на зброю.
Першокласник Михайло Лоза рік тому до Луцька приїхав з родиною з Краматорська. Нині долучився до шкільного ярмарку.
Пирожне, щоб допомогти ЗСУ.
Сьогодні Михайлику нашому день народження, йому 7 років сьогодні сповнилося. Надіємось на нашу скору перемогу, да, діти?
Вчитель фізики Петро Лукавий розповідає, аби допомогти військовим, організовують не лише ярмарки. За допомогою 3D-принтера друкують деталі для снарядів, які потім відправляють бійцям на фронт.
Ми його купили за власні кошти з друзями і друкуємо з квітня місяця хвости якраз для всіх бригад. 14, 51, 100 бригада. Відправляємо всі, хто до нас звертається, ми безкоштовно відправляємо. Це рік часу працюємо. В червні місяці після 1000 штук, як збилися зі щоту, то більше не рахуємо.
Перший ярмарок ми провели на День Святого Миколая, і тоді зібрані кошти були теж передані волонтеру пану Ігорю Шевчуку, і за ті кошти були придбані дизельні обігрівачі для наших солдатів. Зараз ми долучаємося до акції по збору коштів на антидронову рушницю.
Зі слів Вероніки Захарчук, цього разу на благодійному ярмарку на підтримку Збройних сил України у навчальному закладі зібрали майже 200 тисяч гривень. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.